До дня фізкультури та спорту в сквері мрія пройшло сімейне свято. Діти разом з батьками взяли участь в спортивному заході. Спортивна родина захід, який ініціювали студенти ДДПУ. 15 родин зареєструвалися і взяли в ньому участь. Ми подали грант на участь в конкурсі. Взяли проект на участь в конкурсі та відділу діла сім'ї молодежа. Виграли грант, отримали і Тепер у нас є провести спровести кадні фізкультури спорту такое хороше міроприяття. П'ять різноманітних станцій мали подолати учасники спортивного свята. Дітям і батькам треба було продемонструвати свої акробатичні навички, силу і витривалість. Так проводити вихідний сподобалося і дітям, і дорослим. Очень интересное мероприятие и нам очень понравилось и нашей семье мы прошли уже три станции, весело, с задором и хотим и еще продолжить участие в сегодняшнем мероприятии и хотим, чтобы такие мероприятия повторялись ежегодно. Такая прекрасная погода сегодня, все сопутствует только победе. От конкурса все хорошие, доступные, веселые и детям и взрослым хорошо. Як вот такие такі в воскресный день» для всей семьи сім'ї Да, конечно, это хорошо. Плюс сім'я і друзі, і всі вместе участвуем, и коллеги с работы. Так что, да, хорошо, очень весело. Очень разные конкурсы, и конкурси, всі полізні для здоров'я і очень Віселе учасники змагань отримали не лише позитивні враження від участі, а й корисні спортивні призи, надані міським відділом спорту.